Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже красивий мінівен, який ми привезли сьогодні із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати вам близько шести тисяч гривень за цю красотку. Комфортний, практичний, класно рулиться, як не дивно для мінівена. І добре тримає дорогу ця машинка. Це Mazda п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель D два, економна. Механіка. Красивий синій колір. На сонці він такий переливається, ну дуже красивий колір насправді. Автомобіль без Д Т П і не фарбована жодна деталь. І по кузову зовні він просто ідеально виглядає. Щосів, царапин, такого нічого немає. В общем, для поціновувачів нефарбованих автомобілів це ваш варіант. Хороша комплектація, покажу все. Хороша історія і малий пробіг. Теж є всі підтвердження. Автомобіль обслужений, теж покажу, розкажу. Пройдусь товщиноміром. Покажу лакофарбове покриття. Заведений, працює, пару диму, нічого нема. Екологія на місці. Класний знаменитий двигун D два, сто п'ятнадцять кінських сил від Peugeot Citroën. Ставився на все. На Volvo, на Mazda, на Peugeot, на Citroën і ще там на багато різних моделей. Форди. Ось так зовні виглядає ця машинка. Кому малий кліренс, будь ласка, можемо підняти, це не проблема. У нас досвід є. Противотуманки, омивачі фар, ксенон. Ну, гляньте ж, як виглядає ця машинка. Дуже красивий дизайн у Mazda. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Допуски у Mazda десь вісімдесят-дев'яносто мікрон, десь так. До речі, от гляньте, ні сколів немає, ні піскоструя, ні на бампері, ні на капоті. А чому? Тому що малий пробіг і по трасах машина ця не ганяла.
шістдесят два, п'ятдесят один, сорок три, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят один, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят один, шістдесят один, сорок п'ять, сорок три, шістдесят шість, сорок сім, шістдесят шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, сорок шість, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, сімдесят вісім, сорок п'ять. Жодна деталь не фарбована. Тепер зразу покажу пробіг. сто п'ятдесят три тисячі. Тепер документація. Ось вся документація. Наприклад, ось є підтвердження. Дивіться. Кінець двадцять другого року був пробіг сто чотирнадцять тисяч. Є тюфи. Далі. Власники. Було два власника. Перший був німець Геральд з, один, з кінця одинадцятого року. Другий з двадцять другого року був Кевін Хюппе. Потім, по економічності я говорив. чотири і шість, п'ять і два, шість і чотири по місту. Сертифікат, говорив, зроблений, розмитнена машина це є. сім місць, друзі, сім місць. Це якщо розложен третій ряд. Ззаді парктроніки є. І тепер покажу, який салон трансформер. Ну, звичайно, фішка. Гляньте, які величезні широкі двері, що передні, що бокові. Легко паркуватися і відкривати практично на парковках. Салон трансформер. Можна що завгодно з ним робити.
Ці крісла двигаються вперед-назад, спинка по нахилу, складується, можна так їх зложити, можна так перекинути, як завгодно. Друзі, салон як новий. От все, пластик, резинки, ну, ніби таке відчуття, що в ньому і не їздили в цьому салоні. І запах такого нового автомобіля в салоні. Коврики резинові, навіть на третьому ряду. Ось гляньте, карти. Тканина, але комплектація класна. Є клімат-контроль, є підогрів сидінь, є круїз-контроль. Сюди можна сучасний планшет, монітор поставити, недорого. Підлокотники, дуже удобно їздить комфортно на цій машинці. Багажнику тут теж нічого не возили. Величезний багажник насправді. Зараз покажу. Якщо зложить, то тут місця ну дуже багато. Гляньте, гляньте сюди на пороги, на все. І ц-, і автомобіль не хімчистився, не мився. От в такому оригінальному стані приїхав, гляньте, він блистить весь. Можна ось так зробити, можна ось так зробити. Можна скласти цю спинку сюди. Ну, коротше кажучи, ну, як, як хочеш можна тут робити це все. Салон трансформер. Однією рукою неудобно, так би показав вам. Так, дивимось далі. Всі чотири склопідйомника. Бачите, тут навіть трошки попротирати треба, бо трошки пиль є. Не підготовлений, але ну, він просто і так видно, що це скарб, а не автомобіль. Гляньте, я думаю, камера передає стан. Руль, руль, ну просто як новий.
Управління магнітолою, Bluetooth, бортовий комп'ютер переключать на рулі. І це ще не все. Так. Зразу говорю, перевіряв, працює клімат. Зразу холодом дує, чуть як включається компресор. Зараз літо, тому, ну, вже літня погода, це важливо. Дивіться, помилок ніяких немає. Заглушимо. Ну, включене світло, відкриті двері показує. Включаю запалення, всі лампочки загоріли. Що потрібно, потухло, заводимо. З півтика. Раз. сто п'ятдесят три пробігу. Шестиступка механіка. І подивимось під капотом, є що показати і розказати. Класне світло. Ось цей знаменитий двигун, навіть тут нічого не милось і не потрібно. Зараз я відкрию кришку. один і шість D два Peugeot Citroën, один розпредвал, вісім клапанів, турбіна Garden. Все те саме, що на цих всіх Volvo, що на Фордах, на Мазді, на Peugeot, на Citroën, один в один. Гляньте сюди на ці стакани, на ці болтики, стан. Нічого не димить, картерних газів немає. Тут все теж прекрасно. Ця машина вже прогріта. Ось стан роботи двигуна. Гідропідсилювач, не електро, а гідро. Дуже класно працює. Далі він обслужений. Поміняна Г Р М, поміняна помпа. Не треба туди лізти. І ще там деяке було обслуговування. Приїдете при... Я розкажу. Ось робота двигуна. Екологія, звичайно ж, на місці, малий пробіг. Дуже класно їде. Динаміка прекрасна, дуже добре тримає дорогу. Дуже хороша ходовка.
Живий, живий мінівен семимісний. Найкраща альтернатива для Renault Grand Scenic, до речі, у нас теж є, вон там два штуки стоїть їх. Це раз. Ну, вид, звісно, у цієї машинки є. Нові тормозні диски і спереді, і ззаді. Не, теж нічого не потрібно міняти. Міні, оригінальні міні-бризговички. По кузову. От там дуже багато розказують, що Mazda ржавіє, та то, та сьо, друзі, нічого такого тут немає. І цьому кузові вони не ржавіють. Ну, хіба що, якщо десь там були нюанси по кузову, або десь з якоїсь країни, де сиро дуже, то може десь там щось трохи. Але так все дуже добре. Тим більше пороги, ось тут. Оце пластик. Ось, по-моєму, тут пластик іде. І тут резиночка ще йде. От. Ні, помиляюсь, то не пластик. Е, тому, ну, я привозив не одну таку, то знаю, про що я говорю. І цей автомобіль ми піднімали на підйомнику, знизу там все дуже-дуже красиво. От. Бережна експлуатація, не фарбований, малий пробіг. Тому, друзі, хто шукає класний мінівен, цікавий, то ось дуже-дуже класний варіант. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимось ми в Києві. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Прямо біля МРЕО, зелена вивіска, сервісний центр ем ве ес. Поможемо з реєстрацією. Якщо на вихідних приїхали ще й з регіону, наприклад, завтра в неділю, теж я зможу вам віддати автомобіль і зробити документи. Поїдете в своєму регіоні, поставите автомобіль на облік. Також у нас є послуга доставка автомобіля по регіонам України. Хто не може приїхати, можете скористатись такою послугою. Дуже-дуже багато автомобілів різних. Є з чого вибрати. Кожен тиждень нові поставки. На цьому, друзі, все. Ще раз гляньте на цю красотку і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!